Друзі, подивіться, яка природа навколо мене. Я зараз в глибокому лісі, де водяться ведмеді, вовки, койоти. Ви, напевно, зараз ви питаєте, для чого ти тут, що ти тут робиш? Чесно вам скажу, мені подобається такий екстрім, мені подобається гуляти лісами, дихати цими соснами, такий запах свіжий, свіжий. Ніколи в місті такого запаху ніде не почуєте, як далеко-далеко. Тут ні душі нема, нікого, тільки я один, представляєте? І добре, що ведмеді зараз впали в сплячку і не лазять по цьому лісі, а вовки, койоти і так до мене не будуть причіплятися. Тому йдемо прогуляємося трошки, подивимося на цю всю природу разом з вами. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. І також вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше. Дивіться, яка тут природа. Ви просто дивіться, який тут густий ліс і така маленька стежечка. І тільки, бачите, на стежечці переважно тільки видно якісь сліди від звірів, навіть немає людських дуже так слідів багато. Тобто тут майже ніхто ніколи не ходить. І подивіться, який там глибокий, глибокий ліс, густий. А ну давайте на секунду зупинимося, ви послухайте цю тишину. Чуєте, як тут гарно? А повітря, а спокій, і як це приємно, коли я можу вийти і з вами поспілкуватися в таких умовах, таких прекрасних, екстремальних, природних умовах. Чим далі я заходжу в ліс, тим запах цей сосновий запах стає ще більш і більш свіжішим, і неймовірнішим. Я просто дуже люблю гуляти лісами і особливо далеко трошки від міста виїжджати. Навіть біля міста є багато лісів, але тут в Канаді, повірте мені, дуже багато є місця, дуже багато дикої природи. І тому мені подобається дійсно ходити лісами і знімати різні відеоролики, або деколи просто побути сам з собою, своїми думками і набратися багато хорошого позитиву на майбутнє. Давайте поговоримо, чи в Канаді насправді зараз така проблема з роботами, тому що я всюди читаю на Фейсбуці, в Телеграм, різних чатах, Телеграм новинах чи різних каналах таких. Також на Ютубі багато блогерів про це говорять, що дуже важко знайти роботу. І, можна сказати, в деяких ситуаціях навіть нереально це зробити із-за того, що тільки багато українців приїхало і багато в загальному іммігрантів приїжджає постійно в Канаду, і треба дуже велика конкуренція і так далі. Тому, може, вам допоможу якось відповісти на це питання і заспокоїти трохи вас, або навпаки налякати. Тому дивіться до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Я залишу дуже багато різних посилань на різні веб-сторінки, веб-сайти, де ви можете шукати роботу для себе. Я багато дуже знаю різних веб-сайтів, веб-сторінок. Можливо, ви вже про них і бачили, і чули, але все рівно я їх залишу внизу в коментарях під відео, в описі під відео, щоб ви могли собі навіть вернутися в якийсь день і не шукати їх по різних каналах або по різних повідомленнях. А так ви просто прийдете, вернетеся назад на мій канал, натиснете, відкриєте опис під відео, і там будуть всі ці веб-сторінки, веб-сайти, і це може комусь дуже сильно допомогти і зберегти дуже багато часу. Те, що в Канаді зросла конкуренція, це дійсно правда. І дуже багато людей не тільки з України, зі всього світу приїжджають кожен день в Канаду і займають любі позиції, тому що канадійцям немає значення дуже сильно, чи ви українець, чи ви індус, чи ви китаєць. Їм головне, щоб хтось був готовий працювати і робити хорошу роботу і не підводити роботодавця. Тому конкуренція, вона тут є, вона справді дуже така розвинута. І багато дуже людей їдуть переважно в великі міста, такі як Едмонтон, Калгарі, Ванкувер, Торонто, Вінніпег. І за того, що вони туди їдуть, то там досить починається зменшуватися можливості і зменшуються різні роботи. Але багато людей просто не хочуть визнати одного або зрозуміти, що Канада є дуже велика. І в кожній провінції, в кожному куточку Канади є дуже багато різних менших міст, про яких навіть люди не знають. І я це розумію, якщо ви не жили в Канаді, і навіть люди, які живуть в Канаді, навіть про різні такі міста не знають. І тому варто деколи подивитися вперед. І, можливо, ви Знайдете собі якусь роботу в трошки меншому якомусь місті і таким чином зможете собі навіть непогано так заробляти, отримати свій піар, а потім в майбутньому з меншого міста переїхати собі в більше місто і вже, знаєте, трошки з якоїсь володіння мови, і також вже будете мати якихось людей, які зможуть за вас добре слово сказати. Зараз в Канаді можна знайти роботу фактично так само, як і можна було її знайти рік назад. Конкуренція дійсно збільшилась, як я тільки що говорив, але якщо ви будете старатися, якщо ви будете чіплятися за любу роботу, якщо ви не будете дуже перебирати, то у вас є великі, дуже великі шанси дійсно, дійсно знайти хорошу роботу, бо місця завжди є, і тому Канада так багато іммігрантів хоче бачити в своїй країні, тому що Канаді справді не вистачає кваліфікованих спеціалістів і не тільки кваліфікованих. Вони говорять, що кваліфікованих тільки не вистачає, але не вистачає взагалі спеціалістів по любих сферах роботи. Будівництво, прибирання, фактично в всіх сферах, яких тільки можете подумати, Канаді завжди бракує когось. Когось може не бути достатньо освіти, хтось недовго не любить сидіти на одному місці, тому Канада завжди шукає за людьми. Тому якщо ви не будете перебирати, якщо ви будете зразу чіплятися за любу роботу, будете ходити на сайти, подавати ваші резюме, і багато разів ви можете подати 50 до 100 резюме на різні роботи, і ніхто вам навіть не подзвонить. А що я рекомендую вам робити, це якщо вас буде цікавити якась специфічна робота, і ви будете знати і думати, що ви на цю роботу підходите просто суперово, підіть просто на цю адресу, прийдіть туди з вашим резюме і просто дуже гарно, порядно себе представте, скажіть, що ви бачили оголошення на веб-сторінці, на сайті, і ви би просто хотіли залишити тут резюме, наприклад, з секретаркою чи ще з кимось. І в деяких ситуаціях може навіть самий начальник там бути, і він вийде і подивиться на вас, і то, що він побачить вас дійсно в реальному житті, це може дуже сильно допомогти і тому, що він вас може взяти на роботу. Тому дуже сильно не розстроїтеся, що там вас не будуть зразу дзвонити вам назад, бо таке буде. І це не тільки вам, це всім, навіть канадійцям дуже важко деколи знайти роботу. І тому дуже важливо, щоб ви мали якусь людину, яка за вас сказала добре слово. Якщо вона скаже за вас добре слово, то у вас шанси зразу зростають, і замість, наприклад, 50 резюме, які ви подасте, і тільки один раз хтось вам подзвонить, то, можливо, за 25 резюме ви подасте з людиною, яка зможе за вас добре слово сказати, і у вас буде набагато швидше і більший шанс отримати роботу і професію тут в Канаді. Тобто, в загальному проблеми як такої немає з роботою, як багато людей переживають, пишуть, відлякують вас не їхати із-за того. Все можливо, всі, хто приїжджає в Канаду, мають рівні шанси добитися чогось.
І вивчитися, і отримати хороші професії в майбутньому. Тому не падайте духом, подавайтеся, старайтеся крутитися, знайомитися з новими людьми, не тільки з українцями, з різними іншими націями, що потім вас тільки буде зростати ваші шанси, чим більше людей ви будете знати в Канаді, тим ваші шанси будуть зростати. Але роботи тут достатньо, повірте, тут хватить роботи на любі золоті руки. Так що головне, будьте впевнені в своєму виборі і робіть свій власний досвід. І дивіться теж на інші, менш такі відомі містечка, там теж дуже багато ховається різних можливостей. І я надіюся, що якимось чином зміг когось змотивувати і трошки комусь підняти настрій цим відео. Тому прийшов час закінчити це відео. Бажаю всім тільки самого найкращого, мирного неба над нашою улюбленою Україною і до наступних відео з вами, друзі мої.